Ну і про внутрішньоукраїнське життя щасливе, коли кольорове, співав колись Скрябін. Та і я б хотів би вас запитати, під яким контрастом, під якими кольоровими гамами ви бачите наступну новину, пане В'ячеславе? Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків запропонував запровадити у місті мовних інспекторів. Каже, що російської на вулицях побільшало, а це шкодить державі. Крім того, за словами міського голови, для популяризації української мови в місті вже запустили програму імені Ірини Фаріон, і можемо почути більше від нього зараз.
У нас прийнята програма популяризації захисту української мови в пам'ять Ірини Фаріон. До речі, записуйтесь на мовні курси, як онлайн, так і офлайн. Навчання багато говорили про соціальну рекламу, про інші заходи, які Франківськ планує зараз здійснювати для того, щоб популяризувати українську мову. В тому числі у Франківську скоріше ведемо таку громадську ініціативу «Мовні інспектора». Тобто більш детальніше десь принагідно скажу, коли вже буде реалізована дана ініціатива, тому що, на жаль, російської мови побільшало в місті Івано-Франківську. І це є проблема для нашої держави і для нашого міста, зокрема.
Чи справді це проблема і чи правильний варіант вирішення цього питання? Ми запитували сьогодні наших глядачів. Я нагадую про голосування. Знизу в коментарях є якраз таке область для того, аби ви залишили свою думку. Ну і вас, пане В'ячеславе, запитаю, чи на часі, чи потрібно, чи дійсно це велика проблема. Ми розуміємо, у зв'язку із чим стало більше російськомовних українців у Івано-Франківську, але така реакція від мера. Як вам?
Ну, і у мене, я вам скажу, я якраз з Івано-Франківськом трохи знайомий. У мене минулого року був німецький проект з якраз їх територіальною громадою, з радою. І там фактично, якщо брати не зареєстрованих, а от реальна кількість, вони оцінюють 150 тисяч. А у Франківську до широкомасштабної війни жило 300, але дуже багато виїхало за кордон. Тобто у них фактично зараз ВПО, за неофіційними даними, складають відсотків 40. У них з'явилися корки в місті, у них там нове будівництво, у них нові громадські активісти, у них фактично йде якби така підпільна боротьба за владу, тому що приїхали досить ну, такі розумні, неактивні люди там з Харкова і так далі, які, ну, якби вміють себе подавати, в тому числі і в суспільному просторі. Вони, ну, не тільки через церкву ходять і так далі. І абсолютно інші методи використовують, і з ними дуже важко конкурувати.
Якщо ми говоримо про регіональну ідентичність, Івано-Франківська, це було таке, ну, Станіславів, ну таке, ну якби гарне місце, ну, в неділю в греко-католицьку церкву і так далі. У них таке було собі своє життя. І тут приїхали люди інші з грошима, купили квартири на хороших машинах, вони заробляють, вони навіть конкурують активно з ними. І тому, звичайно, якби корінні місцеві мешканці починають себе захищати.
Пане В'ячеславе, я від себе додав би, мені здається, що неправильно і нелогічно ділити там людей і проводити взаємозв'язок і кореляцію поміж мовою, якою користується людина, і її статками.
От.
Мені здається, це тут ні до чого.
Ну, якщо ви звернули увагу, я про мову не говорив нічого. От.
Ну, ви кажете про тих, хто приїхав.
Да, але якщо ви, ну, їздите по країні, ви звертали увагу, що в принципі у всіх регіонах, навіть центральної, не кажучи вже про Західну Україну, органи місцеві, чиновники органів місцевої влади дуже звертають увагу на мову. Я їздив на початку 22-го, да, на Вінниччині був, і, ну, от перша розмова з мером невеличкого міста: о, ви розмовляєте українською, ви з Києва, ну тоді, типу, давайте спілкуватися. З поліцією така сама розмова. Ну, тобто вони чітко фільтрують, українська чи не українська. І це, ну, навіть не там якась установка, це позиція більшості населення. Це називається локальна ідентичність. Вона так проявляється.
Чи є в цьому плані якась небезпека для внутрішньої ситуації всередині держави? Я до того веду, що ну, чи не здається це неправильним, коли регіони діляться за тим, якою мовою там розмовляють? Є якраз така загроза тому, що ми бачили в 2014 році, коли росіяни прийшли і сказали, оце от русскоговоряща, значить це Росія. А от там в Івано-Франківську говорять україномовні, значить це Україна.
Дивіться. Регіони ділилися. Зараз цієї проблеми набагато менше. Ви живете в Києві, ви бачите, що в Києві люди почали реально говорити українською мовою, особливо молоді і так далі. Тому цей процес відбувається. Чи потрібні саме інспектори і наскільки ці каральні методи будуть ефективні, важко сказати, але люди, які туди їдуть, вони так чи інакше повинні адаптуватися. Я думаю, що у них будуть, ну, вони мають в ідеалі по європейським стандартам, вони мають культурно взаємозбагачувати одні люди, інші і об'єднуватися. От. Але зараз війна, всі в напрузі, всі якби на нервах, і тому відбувається такого роду речі. Тобто я можу просто пояснити, чому це відбувається. Я можу сказати, що такого роду реакція буде не тільки в самому місті Івано-Франківську, це не залежить від персони там конкретного мера. Це, ну, якби реальна реакція людей. І тут формування якби нових громад, адаптація внутрішньо переміщених осіб, яких дуже багато. Навіть в Київській області там мінімум по 10% в населених пунктах це люди, які приїхали. І їх адаптація, інтеграція – це дуже складне питання. Просто в ці питання має ну, якби втручатися центральні органи влади, в тому числі там мовний омбудсмен, депутати і так далі, і вирішувати ці питання не каральним шляхом, а шляхом, ну, якби, узгодження інтересів. Чи можливо, ну, якби зберегти таку російськомовну діаспору всередині Івано-Франківська в воюючій Україні? Я думаю, це ну, досить таке проблематично.
Ні, ніхто не говорить про збереження, звісно, що просто питання.
Ну, треба говорити про правильні шляхи адаптації населення, яке переїхало, яке вибрало Івано-Франківськ, яке інвестувало в Івано-Франківськ, яке хоче, ну, мати його якби, ну, місцем постійного проживання.
В'ячеслав Потапенко, політичний аналітик, з нами спілкувався. Пане В'ячеславе, дякуємо, що долучилися, і на все добре. На зв'язку.